Шкарпетка в'язана на машині. Треба зшити верх, мисок вив'язаний. Як я це роблю? Складаємо лице до лиця. Так, склали і будемо зшивати по ізнанці, по виворотній стороні. Так, шукаю першу петельку і вставляю в першу, да, ось ці протяжки. Так. Угу. Тепер наступна протяжка і знов перша. Тепер по цьому наступна протяжка і та, що була. Не дуже затягувати. Наступна і та, яка була протяжка. Йдемо до кінця і в кінці не загубити одну петельку. Зараз дійду до кінця. Доходимо кінця. Так, я розвертаю так краще. У нас раз, два, три. Значить, між ними дві протяжки. Ось тут знаходимо одну. Так. Бачите, і ось друга протяжечка. І з'єднуємо. Так, зараз.
Угу. Залишаю ниточку, розпускаю. Розпускаю. Бувають, ниточки чіпляються в останніх рядах. Ну, якщо не вийде зберегти ниточку, я обриваю і витягую все ж таки. Так. Угу. Вийшло і непомітно де. Тепер я ховаю ниточку. Я навіть не роблю ніякого вузлика, можна уверх, можна сюди в строчку поєднати, ниточку заховати. І обрізаю. Так, ось вийшла частинка шкарпетки, носочок такий гарний, ніякої товщини, нічого немає. От виворітна сторона, навіть не видно, де ми зшивали.